Слава Богу! Мене звуть Андрій Овсянюк, і сьогодні ми будемо говорити про таку тему, як образа. Образа є неприємною річчю, але ми маємо розуміти, як з нею боротися, як не ображатись, як робити так, щоб інші на нас не ображались. Зараз усе швиденько розберемо. Що таке образа в принципі? Усі знають це відчуття, коли тебе образили або хтось ображається на тебе. Але давайте розберемо, звідки вона береться, де її корінь знаходиться, що це взагалі. Взагалі, образа виникає тоді, коли людина не виправдовує наших сподівань. Тобто, наприклад, дитина думає, що зараз мені мамка іграшку купить. А мамка не купляє. І дитина ображається. Вона починає демонстративно ображатися, тобто показувати, я ображена, я там не буду постіль заправляти, я не буду уроки вчити. Все для того, щоб мамка здогадалася, що дитина хоче іграшку і купила. І всі ж розуміють, що коли мамка бачить таку поведінку, що коли дитина нічого не робить, то іграшка ніяка тій дитині не світить взагалі, тобто нічого не буде. І образа тому ні до чого хорошого ніколи не призводить. Це просто на місці можна топтатись, і чим більше ви вперті, тим довше це все буде відбуватися. Як боротися з цим? По-перше, потрібно усвідомити, що люди приходять у цей світ не для того, щоб виправдовувати якісь наші сподівання. Тобто, я думаю, що людина має так вчиняти. Це ж не значить, що воно так є. У людини свій життєвий шлях, свої якісь принципи, свій погляд на речі. Тому, як правило, це так не працює. Люди не виправдовують якісь наших сподівань і, ображаєшся ти і все, і себе травиш. Ще варто розуміти, образа, коли ви на когось ображаєтесь, ви робите погано не цій людині. Ви собі погано робите. Ви страждаєте. У людини все добре, вона от... Давайте до нашого прикладу з дитиною, мамою та іграшкою. У мами все нормально, вона собі займається своїми справами там по хаті. Це в дитина знаходиться постійно в стресі, вона ображена, вона чекає, вона ух. А насправді ж всі розуміють, що мамі це по барабану, грубо кажучи. Тому Два важливих питання. Перше, як нам на когось не ображатись? Друге, як зробити так, щоб інші не ображалися на нас. Перше, як зробити, щоб ми ні на кого не ображались? Нічого від людей не очікуйте. Тобто, не думайте, зараз я вийду за Васю заміж, і він зразу все поміняється, зразу він мене стане цінувати, з хлопцями там на пиво ходити перестане, в комп'ютер грати перестане, на роботу піде. Не буває так. Дивіться на людину тверезо. От тверезо оцінюйте одразу, що від людини можна чекати. І якщо ви у цих своїх сподіваннях, от ви щось від людини очікували, а людина того не робить, то то не людина винна, то ви неправильно оцінили принципи моральні тієї людини. <clears throat> Це ваша недоработочка, це ви помилилися. Тобто ви неправильно спрогнозували план подій, який буде. Нічого від людей не очікуйте. Тільки тоді ви будете розуміти, що я ні на кого не ображаюся, я чудово живу. Взагалі в житті розраховуйте на себе, не розраховуйте на когось, що там скажуть, вот я тобі то поможу, все. Люди, які от завжди чекають чогось від інших, оце вони ображаються, вони нещасні, вони завжди якісь в депресії. Не можна бути щасливим, якщо ви на когось ображаєтесь. Якщо на вас ображаються, можна бути щасливим, то таке. А якщо ви на когось ображаєте, то цей негатив переживаєте ви і щастя ви не отримаєте. Друге. Ми розібралися, як зробити так, щоб ми ні на кого не ображались. А як зробити, щоб не ображались на нас? Ну, це неприємно, коли на тебе ображаються. Ну, взагалі-то, чесно кажучи, інколи, коли на тебе хтось ображається, ти думаєш, та Бог з тобою, хай ображайся, ображайся, ну, то що ж поробиш. Але не у всіх є така мудрість, і є люди, яких дійсно задіває, коли на тебе ображаються. Особливо, коли близька людина там, дружина на чоловіка ображається, дитина на мамку, ви розумієте. І оце постійно ходить, дивиться на тебе таким поглядом, ах ти, що ж ти. Тут завжди варто вияснити, чого ображається. Якщо ображається за щось адекватне, то тоді треба вибачитись і це зробити.
Одразу, тобто, має бути правота на вашому боці. Якщо ви там повели себе погано, треба вибачатись, все виправляти. Все, і тоді образи не буде. Ще подується 20 хвилин, емоції підуть і все. Якщо ображаються за щось неадекватне, наприклад, у вас зарплата 9 тисяч, а жінка каже, що ви їй останнього айфона не купили, зато ображається, бо в інстаграмі побачила, що у всіх той айфон. Треба пояснювати. Треба сісти з нею і говорити, казати, що я хочу тобі його купити, просто в мене зараз немає можливості. От я то, то, то і роблю, щоб колись, може, в перспективі та можливість була, але зараз її нема. Треба завжди пояснювати. І треба пояснювати, що це не ви поганий, а що зараз такі обставини, які не дозволяють це зробити. Але треба мати план, як це все виправляти. Вот. І тоді буде вам щастя. Якщо здоровий дух літає, якщо немає образу, цих косих взглядів, все буде добре, ви будете щасливі, у вас буде енергія щось робити в цьому житті. І ще дуже, щоб, до речі, коли в мене останній раз образа була, це була сильна образа, я не міг її просто побороти, ніхто не ідеальний, мені допомогла молитва. Я почав прокидатися кожного дня, будильник собі поставив на годину раніше і почав молитися. І дуже швидко, через спілкування внутрішнє це з Богом, я молюсь завжди в тайні, я нікому це не показую, я собі тихенько пішов на вулицю, по парку хожу і молюсь. Дуже це мені допомогло. Дуже класно, це рецепт, якщо все інше не допомогло. Так завжди. Це рецепт, в принципі, якщо все інше вже не помогло, ідеш до Бога, і Бог тобі це все вирішує. Бо, самі розумієте, Бог може це вирішувати. Це ми тут. Ми звичайні люди. На жаль, в нас є якийсь потолок цих можливостей. А в Бога цього потолка нема. Нема в нього потолка. Все, в принципі, з приводу образи, все, що хотів, сказав. Ще нагадую, кожного тижня я молюсь за тих, хто потребує зараз посиленої молитовної допомоги. Так, тому, якщо вам потрібно помолитися за вас або за ваших близьких, пишіть мені, я під відео залишу контакти свої. Пишіть, будемо молитись разом. Нехай Бог вас оберігає. Амінь.